Вітаю! В ефірі телепроект сімдесят дві години. Знову про вічне, про головне. Про церковні свята. двадцять сьомого січня Свята Церква гонорує рівноапостольну Ніну. Ніну, просвітительницю Іверії. Іверії так називалась Грузія, колишня країна, Іверія — це була колишня країна в Закавказзі, і так вона називалася до приєднання до Росії, тобто до вісімнадцятого січня тисяча вісімсот першого року. Була Іверія, і була в ній просвітительниця Ніна. До речі, якщо сьогодні хтось завітає до Грузії, побачить, скільки там храмів, християнських храмів, в самих-самих різних місцях, і гонорується насамперед рівноапостольна Ніна. При оказії вітаю всіх Нін. І дещо про це свято. двадцять сьоме січня, середа, свято рівноапостольної Ніни. Коли за часів, коли ще жила Божа Матір, апостоли зібралися якось, і разом з ними була Божа Матір, і кинули жереб, кому куди йти, нести свою просвітительську місію відносно Христа, відносно вірування в Христа в різні країни, і Божій Матері випала саме Іверія. Вона думала, що потрібно їй відразу піти до цього краю і там віщувати Слово Боже. Але спустився ангел Божий і сказав, що ні, це буде пізніше. І за декілька століть з'явилася Ніна, молода дівчина, яка жила в заможній, потужній родині, яка стала християнкою. Одного разу вночі до тоді ще просто дівчини Ніни прийшла Божа Матір і в руки дала їй Христа. Христа, як в нас би сказали на Україні, з лозини. А лозина, до речі, це болгарською мовою, це виноград. Із виноградових таких гілочок сплетений хрест, і сказала: іди в Іверію і неси туди Слово Боже. Коли Ніна проснулася, дійсно в неї в руках був такий малесенький хрестик, саме з гілочок зроблений. Вона зрозуміла, що не було звідки взятися цьому хресту, і цей, це був не сон, це було значно більше, ніж сон. І дійсно, за благословінням, благоволінням Божої Матері Ніна вирушила до Іверії. Цим хрестом вона зробила, здійснила не одне чудо. Наприклад, одна жінка бігла з малим немовлям, яке було у важкій хворобі, і тоді тільки прикос... дотикнулася Ніна в п'яти місцях до дитини, до голови, до ручок, до ніжок з цим хрестом, і дитина відразу була зцілена за волею Божою, за молитвами Ніни. Втім, докладніше про історію Про святу Ніну вам розповість отець Андрій.
двадцять сьомого січня Православна Церква вшановує пам'ять великої подвижниці Господньої, святої рівноапостольної Ніни, просвітительки Грузії. Серед числа святих угодників Божих є преподобні, мученики, святителі, а є ті, які сподобалися називатися рівноапостольними. Рівноапостольними ми їх називаємо за їхнє особливе служіння. Вони подібні, як і апостоли, які після Вознесіння Христового, після зішестя Духа Святого розійшлися по всіх краях світу і проповідували Євангеліє Христове, і навертали до віри в істинного Бога цілі народи. І впродовж століть в Церкві Христовій знаходилися такі подвижники, які, подібно як і апостоли, життя своє посвячували повністю Богові і своєю ревною проповіддю, силою Духа і благодаттю Духа Святого вони також навертали до віри в істинного Бога цілі народи. І якраз серед цих подвижників і рівноапостольна Ніна. Ця угодниця Божа народилася приблизно в двісті вісімдесятому році в Каппадокії, в невеличкому містечку, де було багато грузинських поселень. Тобто багато жило людей, які були родом із Іверії. І Ніна була із знатного роду, тому що батько її був родичем святого Георгія Побідоносця, мати Сусанна була сестрою Єрусалимського патріарха Ювеналія, і батьки ревні християни, а гоніння було на християн тоді, тому християни таємно сповідували свою віру і таємно виховували своїх дітей у вірі Христовій. Так от батьки святої Ніни також дитину свою повчали законам Божим. І будучи досить ревними християнами, коли дитині вже було дванадцять років, вони з благословення патріарха своє життя також посвятили Богові. Батько Ніни пішов у Йорданські пустелі і там провів своє життя в служінні Богові. А мати при Єрусалимському храмі, при гробі Господньому, також була дияконисою і служила Богові. А дочку віддали на попечительство стариці, яка також піклувалася про неї, навчала заповідей Господніх, виховувала у вірі, у молитві. І от Ніна багато часу проводила в читанні Святого Писання, в молитві. І одного разу, коли вона читала Святе Писання, дійшла до того місця, де розповідалося про розп'яття Христове, її розчулила та картина, коли розпинали Христа, і особливо вона звернула увагу на хітон, який воїни зняли з Христа, який залишився нерозірваним. І е, тоді вона запитала старицю, де цей хітон. Стариця розповіла, що за переданням цей хітон знаходиться десь у Грузії, яка, до речі, до цих пір ще є непросвіченою країною. Туди випав був жереб Пресвятій Богородиці проповідувати, але до цих пір Грузія лишилася непросвіченою світлом Христовим країною, оскільки ангел Господній Богородиці звістив, і вона оділом своїм мала гору Афон. А як ангел Господній звістив їй, що Грузія потім стане її земним уділом в кінці віків. Так от Ніна загорілася Любов'ю до Бога, ревною молитвою і хотіла, просила Богородицю, щоб Господь сподобав її побачити, коли ж і Грузія буде просвіченою. І так, коли вона молилася однієї ночі, в сні їй явилася Пресвята Богородиця і подала їй хрест, сплетений із виноградної лози, і сказала Ніні, щоб та йшла в Грузію, проповідувала віру Христову. А цей хрест і в дорозі, і в подальшому її служінні буде її охороняти. Коли Ніна проснулася, вона дійсно побачила в своїх руках хрест, сплетений із виноградної лози. Вона розповіла свій сон своєму дядькові, патріархові, і з благословення патріарха вирушила в подорож у Грузію. Приблизно, як передає нам літопис, в Грузію Ніна прийшла в триста дев'ятнадцятому році, і з тих пір почалося її рівноапостольне служіння серед язичницьких народів. За її проповіддю, за її молитвою наверталися язичники до віри Христової. Зокрема, за її молитвою відбувалося багато зцілень, і зціленою була і дружина грузинського царя. Але навіть бачачи такі чудеса, сам цар не навертався до Бога і, наповнений язичниками, хотів стратити Ніну. Але коли вони розмірковували про те, яким чином знищити Ніну, темрява оповила їх, і цар осліп. Він осліп, і сліпота пройшла аж тоді, коли почала за нього молитися рівноапостольна Ніна. І бачачи такі чудеса, цар також навернувся до Бога і, будучи вже сам християном, всіляко сприяв, щоб і його народ навернувся до віри Христової. По його проханню і по проханню Ніни із імператор Костянтин прислав єпископа, прислав священників, духовенство. І таким чином почалася така вже масштабна проповідь на теренах Грузії, проповідь віри Христової. Вже приблизно в триста двадцять четвертому році Грузія була християнською державою. Звершивши своє рівноапостольне служіння в Мцхеті, в древній столиці Грузії, Ніна направилася і в східну частину країни, особливо в гірську місцевість, де ще жили люди, які були не просвічені вірою Христовою, а ще залишалися язичниками. Там вона багато проповідувала, і, зокрема, в, в, цій частині, в частині Кахеті в своїй проповіді навертала до віри народи. Свята рівноапостольна Ніна особливо шанована в Грузії, особливо шанована не тільки в Грузії, але і в нашому українському народі. Свідченням цього є те, що багато наших жінок носять ім'я цієї святої угодниці рівноапостольної Ніни. Тому в цей день хотілося б привітати всіх, хто носить ім'я рівноапостольної Ніни. Нехай ця свята угодниця Божа буде за вас предстоятельницею перед Богом. Нехай вона вимолює у Господа Бога для вас, хто носить ім'я цієї святої, всі небесні, земні Господні блага. І щоби вона для нас була не тільки молитвенницею, але і зразком, прикладом належного християнського життя, ревного служіння Богові.